На початку тижня пів України накриють грози, але послабшення спеки поки не очікується. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцять сьомого травня, опадів буде багато. Дощі йтимуть на Закарпатті, у Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер буде помірний, південно-східний, п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять сьомого травня, то буде тепло та спекотно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи, а вночі буде від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи, вночі буде прохолодніше від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми, а вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох вдень і від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять сьомого травня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!